Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. В даному відео я хочу розказати, які ми використовуємо мінеральні та органічні добрива при вирощуванні розсади. І саме ці добрива нам будуть необхідні від сходу насіння до висадки у ґрунт. Друзі, ось перед вами фітоспорин. Це мікробіологічний препарат для захисту рослин від грибкових та бактеріальних інфекцій. Ми використовуємо його для знезаражування ґрунту. Ми в ньому можемо замочувати насіння, потрібно поливати розсаду. Ось ми вже 25 січня зробили концентрат. Тепер ми розводимо по нормах, які є на звороті упаковки. Приміняємо його як для насіння, так і будемо приміняти для поливу розсади. Друге незаміниме добриво – це деревний попіл. Саме попіл стимулює ріст кореневої системи, підвищує в рослин стійкість до хвороб і різних інфекцій. Попіл вважається як фосфорно-калійне добриво. Він необхідний, коли ми робимо ґрунт для посіву насіння. Ми беремо стакан попелу на 10 літрів ґрунту. Друзі, також використовуємо попіл для замочування насіння. Потрібно всього 2 столових ложки попелу настояти протягом доби в 1 літрі води. Потім насіння витримуємо в даному розчині протягом 3-6 годин. Це підвищує і схожість насіння, знижує захворюваність, адже у попелі міститься близько 30 поживних елементів. Також використовуємо попіл як профілактичну боротьбу проти чорної ніжки. Коли так вийшло, що ми перелили розсаду, то потрібно ґрунт просто перемішати з попілом. Трошечки просипати зверху ґрунт і перемішати. Це буде як профілактика чорної ніжки. Також, друзі, після появи 3-4 листочків на розсаді ми поливаємо розсаду настоєм попелу. Беремо пів склянки попелу, додаємо 5 літрів води і настоюємо від 2 до 5 діб. Розсада наша отримує, звичайно, фосфорно-калійне добриво і розвивається і краще коренева система. Також попіл ми обов'язково додаємо ямки при посадці розсади у ґрунт. Дуже добре використовувати в розвитку розсади це цибулиння. Друзі, в мене також є відео, як ми використовуємо цибулиння, як ми поливаємо розсаду даним настоєм цибулиння. Цибулині – це просто клад вітамінів і макроелементів. Тут дуже великий вміст фосфора, і це і сприяє розростанню кореневої системи. Звичайно, сіянці швидше йдуть в зростання, стебла товстішають, листочки стають такі яскраво-яскраво зелені. Друзі, і саме коли ми будемо нашу вже вирощену розсаду висаджувати у відкритий ґрунт, нам необхідно буде і цибулиння, це, що ми за нього розповідаємо, і попіл. І ми використовуємо і рибне, і кісткове борошно. В цьому добриві міститься дуже велика кількість фосфору і інших макро- і мікроелементів. Там і калій, і магній, і залізо, і йод. А азот також є, але він присутній в дуже маленькій кількості. Завдяки цьому добриву покращується ріст рослин, їх плодючість покращується через те, що іменно це рибне і кісткове борошно має тривалу дію, воно розкладається в ґрунті протягом 5-8 місяців. Тому поживні речовини надходять до коріння рослин і саме поступово засвоюються. І в результаті ми маємо підвищення врожайності наших рослин, наших овочів. Звичайно, кісткове борошно використовується не тільки для овочів, використовується для дерев, для кущів і для цибулинних квітів. Друзі, ще один вид органічного добрива – це натуральне добриво на основі курячого посліду. Технологія виробництва цього добрива передбачає знераження від шкідливих різних бактерій, від яєць гельмінтів. Отаке натуральне добриво використовується протягом цілого періоду вегетації. Овочеві культури дуже люблять це добриво. Я це все вам розказую, щоб ви мали час придбати дані добрива, щоб потім, коли почнеться сезон, ми свій час віддавали сезону, а не в пошуку потрібних нам добрив. Стосовно придбання кісткового і рибного борошна, я вам дам ссылку під описом під відео, де можна його придбати по нормальній ціні. Монофосфат калію любить розсада помідор. Ми використовуємо монофосфат калію 2-3 рази. Він не дає переростати розсаді. Він безазотне добриво, в ньому не міститься азот. Але якщо розсада лише зійшла, і ми бачимо, що листочки нашої розсади жовті, ми використовуємо для помідор добриво із формулою 13-40-13, що означає, що тут 13% азоту, 40 фосфору і 13 калію. І нам саме в цьому випадку нам потрібно трошки азоту. То перший раз ще до пікіровки ми використовуємо оце добриво по цій формулі, якщо потрібно. А якщо все добре з нашою розсадою, то ми використовуємо монофосфат калію після першої пікіровки через 10-12 днів. Цей самий майстер агро по формулі 13-40-13 ми використовуємо першу підгодівлю для перців і для баклажан. Вже друге підживлення ми використовуємо комплексним добривом 20-20-20 формула. Ось, де в рівній долі є і азот, і фосфор, і калій.
Перці баклажани не тягнуться так, як тягнуться помідори. Тому такий майстер Агро дуже полюбляє перець і баклажани. А вже монофосфат калію для перців і для баклажан ми вже використовуємо аж у відкритому ґрунті, коли будуть формуватися плоди. Друзі, добре використовувати для підживлення розсади помідор подвійний суперфосфат через те, що він легко засвоюється. І саме у подвійному суперфосфату майже 45% фосфору. І, звичайно, там є інші елементи, такі як і кальцій, і залізо, і багато інших. Зазвичай його використовують за 2 тижні після пікіровки рослин. Також подвійний суперфосфат ми використовуємо, коли проводимо висадку наших овочів у відкритий ґрунт. Для стимуляції росту кореневої системи є багато стимуляторів росту, такі як бурштинова кислота, яку ми любимо використовувати, епін, циркон, азофіт ми використовуємо, коли робимо ґрунти, коли висаджуємо рослини у відкритий ґрунт. Квадрис дуже добре використовувати саме тоді, коли ми використовуємо рослини вже наші розсаду, вирощену у відкритий ґрунт. Укорінювач чистий лист ми використовуємо, коли готуємо розсаду для пікіровки. Він являється як біостимулятором росту кореневої системи. Це саме вітамінний комплекс для рослин. В його складі є і азот, і 12%, фосфор 19%, калій 14%. Воно являється як фосфорно-калійне добриво і містить всі абсолютно необхідні макро- і мікроелементи і спеціальні такі біоактивні речовини, які саме стимулюють розвиток кореневої системи. Тому добре його використовувати для укорінення і черенків пеларгонії, наприклад, і, звичайно, для укорінення нашої розсади. Друзі, сульфат магнію завжди я маю хоч такий маленький пакетик сульфату магнію. Через те, що буває так, що на дворі довгий час, хоч і весна, а сонця немає. І тоді листочки особливо реагують баклажани, також перці, починають як жовкнути. І тоді нам допомогу приходить нам сульфат магнію. Ми зазвичай використовуємо в комплексі із добривом Майстер Агро 20-20-20.
Ну, борна кислота, ви всі знаєте, що вона використовується для пишного цвітіння, для утворення зав'язі і плодів, і овочевих культур, і полуниці, так що теж її треба придбати. Друзі, як проводити підгодівлю, це все будуть відео. А це відео для того, щоб ви просто придбали і мали в себе під рукою всі необхідні добрива. Що ми ще використовуємо, будуть і надалі відео. Прошу, підпишіться і будете разом з нами вирощувати свою розсаду. Я бажаю вам усім гарних сходів, міцної розсади і здорової розсади. І щоб ми виростили разом з вами щедрий, гарний урожай наших овочів. Друзі, саме головне – мирного неба над головою. Хай наші захисники повернуться додому живі і здорові, і нарешті запанує мир. До побачення, до нових зустрічей!